Далі ми маємо гарні новини від британців. Можливо, ви теж це питання хотіли задати про Terrahawk Paladin, який мав, мав би надійти вже на територію нашої держави. Я не маю інформації, ну ця інформація, навіть якби мав, то би і не сказав. Таким чином, це теж посилить нас, це дійсно новітні установки, вони можуть працювати на платформі автомобільній, тобто бути рухомими, так і стаціонарними, так, скажімо, захищати об'єкт критичної інфраструктури, де можна взяти цю установку. От бачили, як в Москві панцирі на Міноборони виставляли наверх. От, ну, це фактично те ж саме, але не треба весь панцир виставляти, просто є модульна установка, є гармата, так, і її беруть, а вони прям панцир там, з гусеницями чи на колісному ходу, які вони там були, не пам'ятаю. От вони прямо ставили як отакий вихід із ситуації робили. Ну, разом з тим панцир нижче, нижче будівлі теж не, не, не може стріляти. Я не знаю, для чого вони так сильно це робили. От, тому е, здивували весь світ новими тактичними прийомами. Ось, таким чином, е, ті установки, які надійдуть в певній кількості, теж зможуть допомогти перекрити певні об'єкти, як зброя навіть останньої надії, скажімо так, тому що якщо там пропустили, там пропустили. Ну, засоби повітряного нападу, такі як крилаті ракети та дрони, створені для того, щоб долати систему П П О. Якщо, власне, не вдалося знищити все, то на підльоті вже до, скажімо, електростанції чи до якогось об'єкта, Terrahawk Paladin завдяки інтелектуальній системі штучного інтелекту, завдяки оптичному наведенню, так, без втручання людини, завдяки радіолокаційному наведенню, зможе виявити ціль і самостійно її знищити.